Як забезпечити мальтіпу найкраще довге і щасливе життя? По-перше, цілувати. Кожного дня, а краще щоразу, коли проходиш повз. Так, навіть якщо він щойно з багнюки. Це любов, а любов не боїться бруду. По-друге, любити безмежно, завжди, навіть коли вкрав носок, розтягнув плед чи тихенько гризе твої капці, думаючи, що ти не бачиш. Бо для нього ти цілий світ, і твоя любов для нього важливіша за всі капці у світі. По-третє, давати вкусняшки, але з розумом, бо цей пухнастий шарм легко може перетворитися на кругленький шарик. Хоча, чесно, хто може встояти, коли він так дивиться? По-четверте, спілкуватися. Так, прямо розмовляти. Він усе розуміє, просто відповідає очима, вухами й хвостиком. Іноді здається, що розуміє навіть краще за деяких людей. По-п'яте, гратися. Кожного дня, навіть якщо втомився, бо ці декілька хвилин бігу, м'яча чи хованок для нього найкраща частина доби. По-шосте, дозволяти спати там, де йому зручно. Тобі диван, йому решта квартири. По-сьоме, завжди хвалити, навіть за дрібниці, бо ці слова «молодець» і «гарний хлопчик» звучать для нього краще, ніж будь-яка музика. А тепер серйозно. Щасливе життя – це не тільки поцілунки й обійми, це ще й турбота, регулярний догляд за шерстю, чисті вушки та зубки, здорове якісне харчування, візити до ветеринара і багато любові щодня. Бо для нього ти – весь його всесвіт, а він у відповідь дарує найчистішу любов, яку тільки можна знайти.